Риби, вітаю вас! Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з 29 вересня по 5 жовтня 2025 року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, рибки. Ну, якісь будете апатії, в смутку, не хочу, не буду, нічого не помічаю, залиште мене в спокої, і, мабуть, це щось пов'язано з вашим серденьком. Щось його турбує, засмучує, негативні думки, смуток, печаль. У вас не буде ніякого бажання, натхнення щось робити. Захочете просто сидіти, щоб вас ніхто не чіпав. <laughs> Навіть ні з якими подарунками долі, ні з пропозиціями. Просто ніби відчепіться від мене. <laughs> Що відбувається у вас, рибки? Давайте подивимося ситуацію, яка може чекати на вас. Ситуація може бути пов'язана з тим, що або ви, або до вас хтось проявляється активно, щось робить швидше, ніж обмірковує. Тобто дії попереду думок, необдумані якісь дії, після яких може бути і боляче якраз. Слова можуть ранити, вчинки можуть ранити. А також це може бути просто проявлення до вас людини, якогось молодика, який також спочатку там наговорить багато, дуже красиво, але потім подумає, чи так треба було говорити, чи не так. І ці слова можуть і ранити, і бути, наприклад, неправдою. Тобто якісь слова, вчинки попереду біжать, ніж обдумання. Якась прихована жінка, або рибки це можете бути і ви прихована жінка, а також це може бути ваша інтуїція. Прислухайтеся до вашої інтуїції, можливо, будуть віщі сни. Так, подивимося, що вам може заважати на цьому тижні, рибки. Так. На цьому тижні вам може завадити якийсь флірт, якась любов, можливо, те, що вам і травмує серденько. Можливо, якісь переживання у вашому житті дуже глибокі з приводу ваших відносин. Так, можливо, ви підозрюєте, що ось є якась прихована жінка, або ви в цих відносинах є прихованою жінкою, і вас це не влаштовує, засмучує. Яка ж порада карт для вас, рибки, на цьому тижні?
Завершуйте вже цей етап, болючий, травмуючий вас. Потрібно пережити цей досвід. І прожити цей досвід, не закриваючи очі, ніби його немає, ні, але максимально з мінімальними травмами для вас. Тому що, звичайно, цей досвід якийсь дуже болючий, але пережити його потрібно, щоб ви розуміли на майбутнє і прийняли цей досвід. Але саме з мінімальними травмами. Ну, подивимося, чого стосується цей такий травматичний досвід ваш. Можливо, ваш досвід стосується саме того, як дружини, як для вас є хтось дружиною, так? І це щось пов'язано саме з нею, або ви є дружиною, так? І є питання, які дуже турбують вас з цього приводу. Чи по ваших обов'язках, чи по вашому відчуттю, що ви дружина, чи по відчуттю, що от є хтось ще. Я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!